Всіх вітаю у себе на каналі. Доброго дня. Сижу біля бентамок, випустила, насолоджуюся весною і насолоджуюся самими курми, тому що я їх, напевне, з тією метою і розвела, щоб просто приходити, милуватися і отримувати від цього задоволення. Зараз перемкну камеру. Вони воно бігають. О, півник якраз курочку покрив. Молодець. Зараз покажу вам ближче. Бігають в городі тут. Сьогодні випустила їх. Зранку на городі були австралорпи. Десь, напевне, до обіду. Потім були кохінхіни. А зараз, після третьої години дня, я вирішила випустити трохи бентамочок. Тому що вони також хочуть. В них хоч тут в кожної породи є свій вольєр невеликий на вулиці. Вони сюди можуть вийти завжди, отримати свій вітамін Д, сонечко. Але побігати, попригати, погребтися отут в болоті цьому, що в городі зараз. Он там у кролів я ще повичищала. Он, бачите, дві таких світлих купи, там де сінце. Вони там викльовують кролячі всякі відходи, там від бараболі, від того, що гранулка висипається трохи в кролів, вони ж трохи вигрібають, деякі вигрібають, деякі ні. Ну, все одно це для курей дуже смачно і корисно. Ось, ну і плюс прийшла сюди трішки сіла перепочити, подивитися, подихати свіжим повітрям, теплим повітрям березневим. Ось, у нас така погода ще цікава, то був сніг, то був заморозок. О, диви, хробака, хробака. Хробака знайшли. І цей півник знайшов хробака і віддав курочці. Бачите, які вони господарі моторні. Диви, диви, диви. Гребуться. Диви, прямо біля мене ходить, нічого не боїться ця курочка. Ну, так сижу, відпочиваю морально. Трішки відволікаюся від всіх проблем, які є.
А ну, тікай. Ось, спіймала курочку для вас. Показати хочу вам. Ой, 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 куди, куди, куди? Ой, а, да, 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 да. Ой, ну все, бачите. <laughs> Коротше, не вийшло мені її довго втримати. Вона вирішила по-іншому. О-о-о, кличе, кличе, дивіться. Знову щось знайшов. А, також маленького хробачка. Ну, ніхто не прийшов, то він його сам з'їв. Отакі малі свистки. Тут у нас дуже високий рівень води, ґрунтових вод, я маю на увазі. І у нас, якщо такого після снігу, початок весни, якщо снігу було багатенько, а потім ще й зливи, а в нас ось були зливи, то в нас дуже мокрий город. Бачите, в нас колись тут на городі були такі рови пориті, серед городу був рів, і ну, такі, наче ще вздовж було пару ровів, десь такі глибиною, напевне, сантиметрів 70 були рови, і там завжди вода стояла. Таким чином ми піднімали свій город, щоб він вище був, щоб нічого не вимокало. Ну, а потім вже якось з роками рівень води впав. Да, впав він взагалі по всій Україні, не знаю, як на планеті, але в Україні взагалі рівень річок упав, і в нас так само тут. Ось, і вийшло так, що ми позасипали ці рова, бачите, і зазвичай все нормально. Якщо нормальний рік і не йдуть так дуже великі зливи, то вистачає і вологи, і навіть іноді були такі роки, що доводилося городину поливати. А зараз, ну, побачимо, як в цьому році буде. Це вже буде залежати від року. У нас поза тому році, здається, поза тому році, затопило якось у червні, на початку липня, дуже багато було дощів. І довелося навіть томати мої пересаджувати вверх, піднімати і пересаджувати в контейнери, тому що залило настільки, що почали гнити томати, я пам'ятаю. Ось, а так зазвичай вже років 10, напевне, може вже й 15, навіть такі були роки, що доводилось поливати, дуже сухо було. Ось ще років 3-4 назад, пару років назад, в минулому році було нормально, навіть поливати не потрібно було, так, більш-менш сиро, іноді дощики йшли, було нормально. А що воно в цьому році буде, я не знаю. Ну, от зараз вже води значно менше стало, поналивало ось Вчора був дощ, позавчора був дощ, тоді сніг був. І таке було, ну, капець, дуже тут мокро було. Але я дивлюся, вітер такий сильний, і воно швиденько його все повисушувало. Ось так що, в принципі, все нормально. Зараз вони ось гребуться, хочеться вже, ви знаєте, вже садити тепличку, хочеться обробляти вже город. Ну, ще рано, але я вже розумію, що я дуже вже хочу. Ось. О, а ця курка що тут робить? Дивіться, бачите, як у мене тут мокро? Вон там вода прямо стоїть в теплиці. А ти як сюди попала? А ну, виходь. Виходь. Давай. Кш. Іди звідси. Шуруй. О, все, тікай. Курка сюди попала якось. Невідомо як. Ну, певно, так пролізла сюди. Бачите, ну рано тут ще рано. Це все ще робити. Ой. Ось, але тут тепленько вже. Якби ж я ж кажу, вода не стояла, то вже спокійно можна було б висівати якісь салати перші, редиску можна вже було б сіяти. Ну, поки що, бачите як. Зараз заберу, отак хай висихає. Поки що мокро, бачите, вода геть тут стоїть, дивіться. Так. О, давайте заодно глянемо, що там з яйцями. Є ще трошки яєць. Вже зразу хтось і накакав. Оці чисті, гарні. Так, ой, там он нанесли трохи. Ну-ка, дивимося. Ось там вчорашніх було пару штук. І дивіться, як я сьогодні знесла яйце. Якась курочка перша, напевно, знесла. Ось бачите, таке маленьке. Це таке яйце без жовтка. Так, нормально це таке буває. Так, що в нас тут? Ось такі, бачите, які яйця цікавої форми також. Забираємо. Так, ось дощ є. Два. І тут ще одненьке є. А наверху нема. Ось трохи мене сьогодні курочки мої порадували. Ось, бачите? Трохи яйок єсть. Потепліло, почала давати картоплю. І вони мене відблагодарили. Та, ви тут що, відпочиваєте? Ну, відпочивайте. Так, а ці тут он гребуться, бентамки. А чого ви тут третеся, півники? Ідіть гуляйте в городі, що вам тут біля сіна робити? Ой, господи, гриба. О! Дивися! Ти подивись на цю бандитку малу. Диви, воно вже заховалося і несеться. А я думаю, що ці півники тут труться? А це вони привели сюди курочку неслись. Ти чув чи бачив на цю курку? Страшна курка ця бентамка. Капець. Ну нічого, хай несеться, а що ж я? Молодець, несеться, то молодець.